Доброго дня! Сьогодні ми знову зробимо коротке сканування тіла. Щоб зробити це, дотримуйтесь моїх слів і порад якнайкраще. В той же час будьте дуже уважні до власних відчуттів, які виникають щомиті. Цілком нормально, якщо ваш розум час від часу блукає. Якщо ви помітили це, зверніть увагу на те, що відбувається у вас в голові, а потім поверніть свою увагу на мій голос і на відповідну частину тіла. Під час цієї вправи намагайтеся дозволити відчуттю вдячності текти природним шляхом. Коли воно з'являється, спробуйте звернути увагу на те, як воно відчувається у вашому тілі. Ви можете відчути відчуття розслабленості, відкритості, тиші. Якщо відчуття не виникає, це теж нормально. Немає причин примушувати себе. Просто спробуйте відкритися досвіду, яким би він не був. Якщо ви цього ще не зробили, сядьте прямо і спробуйте знайти зручне для вас положення. Якщо хочете, ви можете закрити очі. Це допоможе вам звернути увагу всередину. Намагайтеся ні про що не думати. Не думайте ні про що конкретно. Зараз є момент, де ви можете собі дозволити нічого не робити. Ви можете дозволити собі повністю зосередитися на своєму тілі. Усвідомте, як ви тут сидите, як ваше тіло зараз почувається. Чи є частини вашого тіла, які напружені? Чи є щось, що ви хотіли б відкоригувати в положенні свого тіла, щоб сидіти розслаблено та бути напоготові? Почніть цю вправу, зосередивши увагу на диханні. Зверніть увагу на відчуття вашого дихання. З кожним вдихом ви отримуєте новий кисень, необхідний для життя. З кожним видихом ви отримаєте можливість відпустити. Можливо, ви зможете позбутися будь-якої напруги, яку відчуваєте. Ви також можете позбутися певної думки чи почуття. Тепер зверніть свою увагу на свою голову, на свій мозок як центр управління.
Усвідомте роботу, яку ваш мозок виконує за вас щодня. Ви можете бути вдячні за величезну роботу, яку виконує ваш розум. Тепер відчуйте, як ваші очі дозволяють бачити кольори, форми, обличчя друзів і коханих. Помацайте свої вуха. Вони на дотик тверді чи м'які? Зрозумійте, що ви можете чути – знайомий голос або музику, яка вам подобається. Тепер спробуйте 2-3 глибоких вдихи через ніс. Ви відчуваєте, як ваші ніздрі рухаються. Зрозумійте, що ваш ніс також дозволяє вам відчувати запахи. Чи можете ви згадати запахи, які вам особливо подобаються? Тепер перейдіть до свого рота, який також дозволяє вам дихати. Але також дозволяє вам спробувати, наприклад, страву, яка вам особливо подобається. Або спілкуватися з іншими, ділитися своїми думками та почуттями. Тепер відчуйте голову і обличчя в цілому. Знову усвідомте, що ваша голова дозволяє вам працювати. Як ваші органи чуття дають вам доступ до вашого оточення. Чи можете ви відчути вдячність за це? Якщо так, як відчувається у вас це відчуття? Тепер переключіть увагу на руки. Які ваші руки зараз? Спробуйте зосередитися на пальцях обох рук одночасно. Спочатку на великих пальцях, на вказівних пальцях, середні пальці, ваші безіменні пальці і ваші мизинці. Відчуйте тильні сторони долонь, ваші долоні, Тепер знову спробуйте сприйняти свої руки як єдине ціле. Зверніть увагу зараз на свої руки. Зосередьтеся на предпліччях. Продовжуйте рухатися від ліктів до верхньої частини рук. Де знаходяться ваші руки? Як ви почуваєтесь? Нагадайте собі, що ваші руки та долоні дозволили вам зробити досі речі, які можна носити, людей, яких можна обійняти, тексти, які ви змогли написати, речі, які ви можете відчути і відчуваєте. Майте на увазі, що нічого з цього не можна сприймати як належне. Потім відчуйте верхню частину тіла. Усвідомте свій хребет, ваші органи, своє серце і ваші легені, які разом живлять ваше тіло. Усвідомте, що ваше серце може битися, ваші легені можуть дихати, а інші органи також дозволяють вам жити. А звідти спустіться до сідниць. Як ви зараз сидите? Поверхня тверда чи м'яка? Тепер переведіть увагу на ноги. Відчуйте стегна, коліна та задню частину колін. Переходьте до гомілок і литок, а потім перейдіть до своїх стоп. Відчуйте свої стопи, ваші п'яти та підошви. Тепер перейдіть на пальці ніг. Чи можете ви відчути окремі пальці на ногах? Тепер спробуйте сприйняти свої ноги і стопи як єдине ціле. Нагадайте собі, що куди б вони вас не привели, ви можете бути вдячними за те, що ви можете стояти, ходити і сидіти, що це не само собою зрозуміло, що ви можете ходити. Потім ще раз сприйміть своє тіло як єдине ціле і помітьте, як ви сидите, живо дихаєте, здатні робити все це. І нагадайте собі, що це не приходить само собою, і що ви можете бути вдячні за це.
А потім знову станьте більше усвідомлювати своє оточення. З наступними кількома видихами поверніть свою увагу і відкрийте очі, коли знову будете готові. Дякую, що знайшли час знову взяти участь у цій медитації сьогодні. Сподіваюся, ви змогли отримати насолодження. До наступного разу!